Прослушку в кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Напередодні знову ж таки в ЗМІ українські вилилася інформація. Ну, я не кажу, що ну, вилилася, ну, хтось її злив. Це зрозуміло. Почали говорити, почали там посилатися різні засоби масової інформації на свої джерела в правоохоронних органах про те, що в кабінеті Залужного знайшли прослушку. Відбувалася планова перевірка приміщень. І в одному з місць виявили елементи обладнання для зняття інформації. Це все підтвердили офіційно в Генеральному штабі Збройних сил України. Підтвердили сьогодні офіційно, але вчора ж це ж наростало, як завжди, купою інформації, припущень, варіантів, а що ж сталося, а хто ж прослуховує головнокомандувача. Про, за інформацією офіційно від Генерального штабу, то пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України та працівників апарату забезпечення його діяльності. Ну і, відповідно, Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за цим фактом виявлення цього технічного пристрою. Прослушку знайшли не безпосередньо в кабінеті Залужного, а в одному з приміщень, яке могло б колись використовуватися ним для роботи. Попередньо пристрій не був робочим. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявили. Ну і сьогодні Залужний, перебуваючи на одному із заходів, він поспілкувався з журналістами. Це взагалі, я не пам'ятаю, щоб Залужний спілкувався з українськими журналістами, якщо чесно. Зараз я просто спіймала себе на цій думці, бо ну, ми читали його там інтерв'ю західним виданням, ми читали його статтю в The Economist, яка там а, бурхливу реакцію а, отримала в Офісі президента України. Багато говорили про це, і плакали і сміялися, як то кажуть. Але все це насправді триває і триває нападки на головнокомандувача Збройних сил України. Але, повертаючись до того, що він поспілкувався з журналістами і повідповідав в кулуарах на їхні питання. І, зокрема, він підтвердив, що засоби прослуховування у його кабінеті знайшли, і почуємо деталі безпосередньо від Валерія Залужного.
Ну, як мінімум щотижня перевіряти кабінет.
Да, просто як так вийшло?
Ну, скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша.
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, да?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це вийшло. Я там вже давненько вже не був, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати,
Ну і не тільки в мене, там воно ну, розгалужено було.
вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні, в Г Ш ми вже давно не працюємо там.
Ага.
Ні.
Ну, на вас це як тиск, е, як ви це розцінюєте?
Та ніяк, як війну. <laughs>
Тобто це один із впливів е, ведення війни, от, власне.
Все може бути. Слідство доведе, що воно було.
Тобто це був кабінет, куди ви мали переїзд сьогодні переходити, так?
Да, от я в сім годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно.
Угу.
Ну, вже після того, як... Ну,
А до того це давно приміщення не використовувалось, тобто чи могли там озвучуватися ті е, інформація, що є державною таємницею?
ну я не думаю, що... Тому що, ну, це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там... Це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому...
А, не знаю, чомусь після цієї історії мені згадалися рибки Холодницького, коли спеціального антикорупційного прокурора теж там прослуховували, так, пам'ятаєте ту історію. Але зрозуміло, що це не прокурор, це головнокомандувач Збройних сил України, це набагато важливіше зараз в країні, яка протистоїть російській агресії. І тут вже там почали навалювати, що, мовляв, це вже і сам Зеленський вирішив прослуховувати Залужного, там і таке інше, бо там конфлікт, п'яте-десяте, і хоче, мовляв, знати, що, про що говорить, чим займається головнокомандувач. Я вважаю це абсолютним бредом, якщо чесно. Ну, якщо б Зеленському дуже сильно не захотілося, то б поставили прослушки і поставили нормально. Але ми ж маємо розуміти, що і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі роками працювали люди із проросійськими настроями, які підтримували Російську Федерацію. Тобто, і виключати того, що Росія когось там могла завербувати і зараз, теж не можна. Ну, в першу чергу, це займається зараз Служба безпеки України цим питанням. Ну і, як каже і сам Залужний, що ес бе у все з'ясує, правоохоронні органи все з'ясують. І я сьогодні слухала і різних експертів, і колишнього керівника Головного управління розвідки України. Ну і всі вони кажуть про те, що в даному випадку встановити, хто це був, хто міг поставити там цей мікрофон, це не важко. Тобто, бо коло людей, які там можуть відвідувати ці приміщення, воно все одно обмежене і постійно має відбуватися перевірка цих приміщень. Щодня, буквально щодня має відбуватися перевірка приміщень наших, нашого військово-політичного керівництва в принципі, ну в даному випадку військового керівництва в якості головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Але, ну, це ж Росія діє, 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 як правило, такими методами. Вони завжди мають якихось своїх агентів, вони завжди когось вербують, і в них ще з радянських часів зберіглася, ну, ця традиція, ці напрацювання. Вони знають технології, вони їх розвивають, знають, як їх використовувати. І чи, ну, от в мене не виникає сумнівів, що Росія могла спробувати таке утнути. Ну, таке зробити, знайти якогось е, свого шпіона, умовно, так, і спробувати поставити прослушки в якомусь одному з кабінетів Залужного.
Але в даному випадку спрацювали і під час перевірки все це знайшли. Тобто, значить, перевірка відбувається. Ну, Залужний каже, що він в цьому кабінеті не працював, але це один із його кабінетів, який він використовує, і сьогодні вранці він мав би працювати там, зайти в той кабінет. Я, ну, тут, тут не можна говорити, я не знаю абсолютно і не хочу навіть знати, яким чином в них там відбуваються ротації, як вони змінюють приміщення, в якому працюють, в якому говорять, в якому мовчать, чи щось ще інше. Але, тим не менше, ну, йдеться про те, що такі можливості ставити прослушки, вони є, і над цим має дуже плідно працювати наші спецслужби і перевіряти дуже детально. Автівки, телефони, ем, кабінети, столи, туалети, все-все, і рибок навіть, ну, як показала практика з Холодницьким, так, акваріуми і все таке інше, все це має перевірятися, щоб ніде не було зайвого. А, зрозуміло, що є і певні умови, за якими працює, працює наше військово-політичне командування, і які, я думаю, в нас відстежуються. Але ймовірності того, що Росія от може таке робити, не треба відкидати. А прослуховування, ну, це, ну, мабуть, один із найпростіших варіантів якихось там отримати інформацію безпосередньо. Хоча Залужний, от бачите, він каже, що там ніякої а, інформації особливо важливої, а, секретної інформації не могло бути. Знову ж таки, ну, ми знаємо, що в нас є свій військовий кабінет, а, який сформований Верховним головнокомандувачем Валерій... Валерій. Боже мой, говорочка, яка вийшла, вибачте, <laughs> Володимиром Зеленським. А, так, Володимиром Зеленським. А, і всі заходи безпеки там мають бути дотримані, щоб інформація не витікала. А, найголовніше, щоб в даному випадку не було російських консерв в найближчому оточенні, як президента, так і головнокомандувача Валерія Залужного. Ані Зеленський, ані Залужний не повинні мати, ну, таких, ну, я ж кажу, консерв, які можуть працювати на Кремль. А хоча в Офісі президента ми розуміємо, що довіряємо ми там геть не всім. Пан Татаров продовжує перебувати на своїй посаді, ніхто його звідти не звільняє. Скільки б українське суспільство, до речі, про це не казало, скільки б не просили, скільки б на це не звертали уваги, все залишається зараз так, як є. І тому а, історія, ну, нагадаю просто навіть історію з спецоперацією з вагнерівцями, яких мали б переманити з Білорусі і затримати в Україні, вона була провалена через витік інформації. Ну, Принаймні, про це йшлося. А зараз зрозуміло, що все ну, якось підзабули про цих вагнерівців, так само про цю спецоперацію, переключилися на глобальне, на повномасштабне вторгнення, але і такі випадки у нас траплялися, і чим вони завершилися, до речі, дуже цікаво там собі нагадати, і чи завершилися взагалі чимось. Але Залужний же ж сьогодні спілкувався з журналістами і не тільки про свою прослушку. До речі, ну, до якої він якось так дуже спокійно віднісся. Знаєте, я подивилася на його реакцію, на його відповіді, на те, як він відповідає, веде розмову, він вкрай спокійний. А взагалі, я так, він так тихо, спокійно розмовляє, що я не можу уявити, як він там може кричати, <laughs> наприклад. Бо він так зважено і спокійно журналістам відповідав. І поставився до цього, ну, спокійно, без кіпішу, я так розумію, без якогось там особливого напрягу. Але говорив він сьогодні і, зокрема, про контрнаступ України, який може бути новий. Багато ми говорили цього року про контрнаступ, який почався влітку, дуже його розпіарювали. Ну, я не повторюсь, це нагадувати насправді, що це був дуже-дуже великий піар, ми дуже довго про це говорили, довго це обсмоктувалося в інтерв'ю різних західних видань, джерела західним виданням повідомляли в українському політикумі якісь деталі чи ще щось. Потім сталося так, як сталося. Це війна, не завжди в нас є великі перемоги. Ну, ми не маємо, слава Богу, зараз великих поразок, але нам потрібна допомога. Так от, що каже Залужний о новому, про новий контрнаступ. Дивіться.
Ситуація на фронті зараз патова, чи наступ триватиме під час е, зимового періоду?
Ні. Війна. Ну, це, це вже запитання поза понеділком.
Чи ми будемо готуватися? Ну, Білд, розумієте, наші колеги Білд пише.
Вибачте, будь ласка, просто, знаєте, дуже, дуже рідко, коли вдається у вас щось запитати.
Колеги Білд пише, що ви плануєте новий
Все, все нормально.
Да.
контрнаступ разом з нашим військом. Так, ні. Коротка відповідь від вас.
Ну, це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
А ви, а ви бачили заяви?
Ціна якому людське життя, про це не можна казати жодного разу.
Це не шоу, це війна, друзі, і тому я би хотіла, щоб ані наше політичне командування нічого ось це не обсмоктувало, не зливало ніякі інформації в будь-які видання стосовно підготовки наших спецоперацій військових. Бо й без того російська розвідка, вона працює і намагається зібрати якомога більше інформації про наші дії, про стан нашої армії. Ну і думаю, що вони про це знають, адже ми теж так само знаємо і про стан їхнього війська.